Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua. В даному відео ми поговоримо про засоби для самостійного очищення автомобільних кондиціонерів, але перед цим, за традицією, я попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. Такі два прості кроки допоможуть всім нам ширити україномовний контент мережею YouTube. Вже ось-ось потеплішає, і всі ми почнемо використовувати наші автомобільні кондиціонери не для обігріву салону, а для охолодження. І когось може спіткати прикра невдача, тому що за зимовий період в системі кондиціонування там могла накопичитись якась волога, котра стала причиною неприємного запаху. Також, якщо не очищати систему кондиціонування, кондиціонер погано працює, тобто погано холодить, і на внутрішній поверхні каналів кондиціонування можуть утворюватись там колонії якихось хвороботворних бактерій, ну, які теж, скажімо так, не додають кайфу в експлуатації автомобіля. Тому зараз ми будемо вирішувати питання усунення неприємних запахів, знищення хвороботворних бактерій, ну і всього іншого. Очисники кондиціонерів бувають або пінними, або аерозольними. Аерозольні в нас тільки усувають неприємний запах і знищують хвороботворні бактерії, які там десь накопичуються на внутрішніх поверхнях каналів кондиціонування. Пінні очисники роблять все те саме, але ще й додатково видаляють механічні забруднення системи кондиціонування, особливо з поверхні випаровувача. Таким чином кондиціонер починає працювати краще. І це основна відмінність між аерозольними і пінними очисниками. За допомогою аерозольного очисника ми тільки покращуємо клімат в автомобілі, а за допомогою пінного ще й покращуємо роботу кондиціонера. Але в застосуванні ці два типи очисників суттєво відрізняються. Аерозольні очисники дуже прості в використанні. Тут на кожному флакончику є інструкція з певною послідовністю дій, виконуючи які ви там буквально з першого разу вже зможете очистити свій кондиціонер. Достатньо просто ввімкнути систему кондиціонування в салоні автомобіля і увімкнути ось цей розпилювач в салоні. Далі закриваємо дверцята, чекаємо там п'ятнадцять-двадцять хвилин і вміст балончика розповсюджується по салону автомобіля, також проникає в систему кондиціонування, все там знезаражує і наповнює салон приємним ароматом. Дуже зручно, дуже просто, але ефект не довготривалий, особливо якщо систему кондиціонування давно не чистили. Тобто запахи можуть дуже швидко повернутися. Тому ось такі аерозольні очисники кондиціонерів я б рекомендував би для нових автомобілів або для автомобілів, в яких там нещодавно чистився кондиціонер, наприклад, в минулому сезоні, ви просто хочете підтримувати систему кондиціонування в якомусь належному стані.
Якщо вам потрібна саме очистка системи кондиціонування, то варіантів декілька. Або їхати на спеціалізований сервіс, там, звісно, це все буде дорого, автомобіль розберуть, розберуть систему кондиціонування, розберуть випаровувач, почистять його, або можна зробити це самостійно. І, до речі, на деяких станціях обслуговування, коли ви заплатите великі кошти за очищення там, випаровувача, очищення системи кондиціонування, не виключено, що вам систему почистять без розборки, просто за допомогою ось такого засобу, який ви і самостійно можете придбати в магазині. На деяких флакончиках з ось такими пінними очисниками можуть бути проілюстровані трішки оманливі зображення, на яких показано, що систему кондиціонування можна почистити, просто розпиливши піну через ось цю трубочку в дефлектор. Насправді це все робиться трішки складніше. Якщо ми будемо просто задувати піну в воздуховоди в салоні автомобіля, ми нічого не почистимо, і ефект від застосування такого засобу буде не набагато кращим, ніж, наприклад, застосування звичайного простого аерозольного очисника. Для того, щоб дійсно почистити випаровувач системи кондиціонування, автомобіль швидше за все доведеться загнати на яму або розібрати трішки салону автомобіля. Потрібно буде знайти трубку, через яку витікає конденсат з самого кондиціонера автомобіля. Мабуть, влітку ви не раз помічали, що під вашим автомобілем, коли він стоїть припаркований, може утворюватись невеличка мокра пляма. Це і є конденсат, який витікає з кондиціонеру, і вам потрібно знайти отвір, через який він витікає. Далі загнати автомобіль на яму, і вже в цей отвір потрібно засунути ось цю трубочку якомога далі і розпилити засіб безпосередньо на сам випаровувач кондиціонера. Так, звісно, на кожному флакончику теж є покрокова інструкція, як це правильно робити, як правильно вімкнути, вимкнути кондиціонер, але основне, нам потрібно знайти дренажну трубку і розпилити піну саме в дренажну трубку. Також це можна зробити через салон, тобто в деяких автомобілях там достатньо зняти декілька пластикових накладок і також можна дістатись до цієї дренажної трубки. В такому випадку яма не потрібна. Тут порада тільки одна. YouTube вам в допомогу, шукайте в YouTube, як там розібрати салон, як дістатись до дренажної трубки, і ви самостійно, ну, буквально за декілька годин зможете почистити кондиціонер свого автомобіля. В іншому випадку це тільки дорогий сервіс і там повна або часткова розбірка системи кондиціонування. Особисто в мене був досвід використання ось такого пінного очисника на ямі і також з доступом через салон автомобіля. Можу сказати, що варіант, коли довелося розібрати салон, був більш ефективним і більш вдалим, тому що дренажна трубка може мати там певну кількість вигинів. Якщо ми будемо розпилювати піну безпосередньо там десь через дренажну трубку на ямі, є ймовірність, що піна просто не дійде до випаровувача. В моєму випадку навіть там щось сталося і ця піна кудись там почала бризкати. Тобто тиск там десь в системі, в цій дренажній трубці вже такий створився, що ну, піна чомусь далі на випаровувач не пішла, а пішла в зворотньому порядку на мене. А коли вже я розібрав салон, тоді до випаровувача через дренажну трубку було легше і простіше дістатись. Купуючи пінний очисник кондиціонера, обов'язково зверніть увагу на наявність в комплекті ось такої трубки. Вона допоможе задути піну якомога глибше в систему кондиціонування. Таким чином, очищення системи буде більш ефективним. Деякі виробники пін для очищення системи кондиціонування не комплектують свої засоби ось такими трубками. І ці трубки купуються окремо. Тому ще раз кажу, звертайте увагу на наявність трубки або можливість придбання цієї трубки окремо. Також ось ці трубки можуть бути виготовлені з різних матеріалів. Є силіконові, а є ось такі пластикові. На мій погляд, ось таку пластикову трубку буде легше занурити глибше, тому що вона має певну жорсткість. Силіконова трубка, вона м'якенька і її не завжди виходить просунути, особливо якщо дренажна трубка має якісь там певні вигини. Ось такі жорсткі трубки, на мій погляд, більш зручні у використанні. Що стосується аерозольних засобів, ну тут все просто, тут ніякі трубки не потрібні, але все ж таки в деяких засобах можуть бути агресивні речовини, які при потраплянні, ну, наприклад, на пластик або шкіряне оздоблення салону, можуть призвести до якихось хімічних опіків або псування оздоблення. Тому, розпилюючи ось такий засіб в салоні автомобіля, подбайте про те, щоб основна його кількість не потрапляла там на сидіння, спинки сидінь тощо. В моєму випадку я навіть прикривав сидіння там якоюсь ковдрою або покривалом для того, щоб там основна кількість ось цього засобу не потрапляла на оздоблення. Все ж таки після розпилення цей засіб все одно буде там присутній в салоні автомобіля, але ну, в меншій концентрації, і вірогідність того, що це приведе до псування оздоблення салону, мінімальна. Тому основне просто попіклуватись про те, щоб основна кількість цього засобу не потрапляла там на пластик чи шкіру. Все інше, в принципі, вже не варто уваги. Тепер давайте підсумуємо. Якщо у вас новий автомобіль або ви нещодавно проводили очистку системи кондиціонування і зараз хочете просто освіжити систему і трішки її знезаразити, то однозначно вам потрібно використовувати прості, зручні, недорогі аерозольні засоби. Вони знищують всі хвороботворні бактерії і наповнюють салон приємним ароматом. Якщо ви давно не чистили кондиціонер або навіть не знаєте, коли це і хто до вас робив, то вихід тільки один – використання спеціальних пінних засобів і очищення безпосередньо поверхні випаровувача. Це складна процедура, але якщо там витратити приблизно півдня, ви можете її виконати самостійно. Або можна довірити виконання цієї процедури майстрам, за що вам доведеться заплатити трішки більше коштів.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!